Вітаю вас, малятка! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Вірно, малятка, це колобок. А хто спік колобка? Так, бабуся. А кого зустрів колобок у лісі? Колобок зустрів зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку. Усі хотіли з'їсти колобка, ніхто з ним не захотів гратися. Образився колобок, погано йому без друзів, хоче колобок з кимось погратися. Дітки, зліпимо для нашого колобка друзів. Так, давайте ми зліпимо для колобка друзів. Для роботи нам буде з вами потрібно дощечка для ліплення, тісто жовтого кольору, шматочок великий, червоного і синього кольору. Давайте зробимо гімнастику.
Хто сховався у гачок? Це наш друг Колобок. Він від баби з дідом втік, від зайчика втік, від вовчика втік, від ведмедика втік, а від лисички не втік. Лисичка його гам.
Розпочнемо ми свою роботу з жовтого кольору. Відриваємо шматочок тіста і робимо кулю. Для цього ми кладемо на долоньку наше тісто і коловими рухами зробимо кулю. Також маленькі шматочки синього кольору зробимо очки для нашого колобка. Ось такі колобочки вийшли у мене. А який у вас, чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за допомогу.